Всім доброго дня, я всіх вітаю, україночки, українці. З вами розсадник садполтави. Сьогодні хочу вам показати Петіт Стар, котрий ми завезли напряму. Це дійсно Петіт Стар, сорт гортензії, як він виглядає, щоб ви знали, того що по Україні ходить пересорт Петіт Стара, він продавався в тому році. Ми також взяли у цього розсадника чотири рослини, я знімала відео, але це був пересорт, це не Петіт Стар сто відсотків, вони в мене ці кущі чотири так і стоять. Невідомо, який це сорт, півтора метра, але я вам хочу показати, як виглядає Петіт Стар і які в нього особливості. Хочу вам так маленький огляд показати, обзор. вісімнадцяте серпня, жара тридцять шість градусів. Отак рослинки у нас в горщиках стоять під верхнім поливом. Полив ми включаємо тільки ввечері, вже після шостої, щоб квітка не горіла. А тепер йдемо до Петіт Стар. Петіт Стар низькорослий сорт, він дуже класний, він цікавий, але я його, чесно скажу, навіть не було часу його посадити в великий горщик. Тому буде огляд саме саджанців, котрі ми вам відправляємо. А ви повинні розуміти, що квітка в ґрунті буде набагато цікавіша, набагато гарніша і так далі. Того, що горщик – це є горщик, рослинка в ньому мучиться. Або ми повинні висаджувати в горщику там це дванадцять, тоді да, дійсно ми щось можемо побачити. Але це зовсім не то. І так, ми прийшли до Петіт Стара. Гортензія Петіт Стар, вона відрізняється чим? Не лягає побіг, в будь-якому випадку він не буде лягати, того що квітка не набита і не важка. Квіточки в горщичках, ну це трьохрічна рослина, ось тако виглядають. Але ось я приближу, зараз сонечко, надіюсь, що вам буде гарненько видно. Він дійсно цікавий, ажурний і буде уходити в червоно-яскравий колір. Сам пагін, сам пагін, бачите, такого темного кольору і темненький листочок. Так. Що ще я хотіла сказати? В нього особливість, якщо він в ґрунті, буде оця квітка, вона буде більш закрита, а кінчик оцей, він завжди такий буде залишати з бусинками. Оце настоящий Петіт Стар. Гортензія Петіт Стар – це карликовий сорт, він буде виростати максимально до шістдесяти сантиметрів висоту, і я думаю, в ширину десь сантиметрів вісімдесят. Якщо брати за основу сорт гортензії Полістар або Офелія, в них дуже схожий листочок, зелений я маю на увазі, та формування самого куща, тому йому досить треба залишати таке широченьке місце сантиметрів вісімдесят. Що ще я хотіла сказати, дуже великий плюс – це раннє цвітіння, тобто вона буде дуже рано зацвітати, кінець травня, початок червня, і зразу переходити в червоний колір.